Вітаю вас у творчій майстерні. Подивіться, це модель нашої планети глобус. А як же називається наша планета? Так, Земля. Вона дуже велика. На ній багато країн. І в кожній країні живе свій народ. Кожна країна має свою назву. А як називається наша країна? Так, Україна. І це наша рідна земля, наша батьківщина. В нашій країні є великі міста і невеличкі села, є моря, гори, річки, озера, ліси, степи та навіть пустеля. Вона велика і мальовнича. Про те, яка гарна і велична наша країна, багато поетів складають вірші. Ось послухайте чудовий вірш сучасної поетеси Наталі Зарічної. Він називається «Про Україну». Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ, і пагорби Дніпрові, і озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край. Наша Україна і справді прекрасна. Про неї можна сказати безліч гарних слів, зобразити її красу у малюнках. Тому я пропоную сьогодні намалювати свою Україну, свій рідний край. Можливо, ви захочете намалювати зимовий ліс. Або згадайте, як ми малювали на минулих заняттях. Ви можете самі обрати сюжет свого малюнка і передати у ньому красу рідної землі, нашої батьківщини України. А ми з нетерпінням будемо чекати на фото ваших робіт, щоб створити відеогалерею про Україну.